Ця річка зовсім обміліла влітку 2024 року, але ось січень 25-го, кілька днів Нового року, і такий же водоспадик тікає з-під криги. А головне, що стовбури знову показують сліди зубів бобрів, як і минулого року. Можливо, у цьому теж своя стабільність. Це Харківський район, берег водойми, у яку впадає річка. Я її вам вже показувала, вона з маленьким водоспадиком, і там точно є бобри. Переконаємося, що вони і тут теж зимують. Ось видно, як вони вночі можуть їсти вербову кору. Такі, бачите, цікаві борозенки на цих залишках деревини. І саме дерево, воно теж дуже колоритно підточено. Бачите, скільки трудилася тварина, щоб врешті-решт стовбур упав і була потім для греблі нова колода. Ось така велика стара верба здалеку здавалася абсолютно недоступною і нецікавою для бобра. Але виявилося, що він і на неї замахнувся. Он його сліди зубів.